Майстер-клас по виготовленню оберегової ляльки-мотанки. Підготуйте нитки двох кольорів, ножиці, плаский предмет, наприклад, книжка, гарний настрій. Робити ляльку-мотанку треба з добрими думками, з любов'ю, тоді цей оберіг захистить та надасть сил. Починаємо роботу з того, що намотуємо на книжку від двадцяти до тридцяти обертів нитки. Обережно знімаємо та розрізаємо нитки знизу. З короткої окремої нитки робимо петельку і формуємо маківку нашої лялечки. Далі іншим кольором робимо все так само, це буде волосся нашої ляльки. Щоб зробити руки, ми намотуємо п'ятнадцять-двадцять обертів, знімаємо і розрізаємо нитки. Щоб сформувати долоньки, з обох кінців ниток іншим кольором зав'язуємо вузлики. Зайві ниточки можна обережно відрізати ножицями. З'єднуємо волосся та тулуб ось так, як я роблю це на відео. Щоб сформувати голову, потрібно окремою короткою ниткою зробити декілька обертів і зав'язати вузликом шию лялечки. Ще однією короткою ниткою зав'язуємо волосся. Розділяємо нитки навпіл. Готові руки розміщуємо під шиєю, посередині тулуба. Потім ниткою жовтого кольору під ручками робимо декілька обертів і формуємо талію лялечки. А на грудях і спині треба зробити оберти навхрест. Всі оберти робіть тугіше, щоб лялечка добре тримала форму. На талії в'яжемо вузлики і залишаємо нитку до поясу. Нитки можна підрівняти, щоб лялечка була гарною та охайною. Ось наша лялька-мотанка готова. Нехай ця лялька-мотанка вас захищає, буде підтримкою та надійним оберегом.